Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Рада вас вітати. Рада вас вітати, мої дорогі близнюки. Хочу подивитись для вас таро гороскоп на листопад місяць. Подивитися, як у вас мине початок, середина і кінець місяця, які підказки вам випадають. І так, перша карта на початок місяця – це туз мечів. Туз мечів вам вказує, що вам в початку місяця в голову якась прийде блискуча ідея, яка повпливає на ваше майбутнє. Карта вам віщує те, що які б у вас трудності не виникали на вашому шляху, вони вас не зламають. Ви будете готові трудності, готові будете зустрітися із найскладнішою проблемою. І головне, вийдете з неї переможцем, приймете правильне рішення, правильні дії, діяти будете правильно, і все вас вдасться. Так і потрібно робити. Не лякатися, не боятися ніяких трудностей, і все у вас буде виходити. Наступна карта. Випадає королева мечів. Королева мечів вказує вам, що ідеї у вас будуть, і ви будете їх втілювати в життя. Воно буде все це вам даватися важко, можливо, якісь будуть важкі переговори, конфліктні ситуації. Но як би воно вам тяжко не вдавалося, ви доб'єтеся успіху завдяки своїм діям, своєму розуму. У вас все вдасться. Головне – правильно діяти і нічого не боятися. Наступна карта на початок місяця. Випадає старший аркан Справедливість. Ну, карта вказує, що з початку місяця на вас досить такий буде активний період, важливий період обговорення якихось важливих, чогось важливого, прийняття якихось важливих рішень, досить офіційних справ. Це і королева на це вам вказує мечів. В когось будуть іспити, в когось будуть перевірки державними установами, в когось, можливий, буде суд, оформлення якихось важливих документів і так далі. Головне до справи підходити трезво, об'єктивно, продумувати кожен свій крок і у документах, у всіх паперах перевіряти все з точністю, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Тоді справедливість буде на вашому боці. Ви доб'єтесь тоді обов'язково успіху. Головне бути точними і все перевіряти, щоб все було в порядку, вся документація, все. Потім підписувати і діяти далі. Наступна карта – Королева жезлів. Ну, королева жезлів вам вказує, що будуть у вас Досить важливих багато справ на вас так прям навалиться. Але ці справи для вас будуть досить такі приємні. Ви будете якесь задоволення цього досить таке будете приймати. Можливо, ви давно хотіли зайнятися тою чи іншою справою, а вас там це не вдавалося. Ну от зараз ви будете займатися досить приємним для вас, з такою радістю. Головне, для того, щоб досягнути в цих питаннях успіху, вам потрібно доводитися до кінця, все робити послідовно, не поспішаючи, і головне в себе вірити. Вірте в себе, все вас вдасться. Тут головне віра в себе і в свої сили. Наступна карта – п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів, вона вказує, що у вас такі досить будуть активні події, і вони будуть розвиватися досить так швидко, стрімко. Якісь можливі суперечки, скандали, провокації. Тут головне активно відстоювати свої права і у активності своїй не забувайте про здоровий глузд. Це саме головне. Тому що люди, знаєте, входять, як то кажуть, в азарт, і тоді можуть трошечки наробити ділов, які потім можуть вигрібати, як то кажуть. Тут головне здоровий глузд. Відстоюйте все своє, но будьте завжди при здоровому глузді. От будуть такі конфліктні якісь ситуації, але у вас все вдасться. І так, середина місяця. В середині місяця у вас випадає король кубків, який вказує на ваші емоції. От ви такі були, от скривали ці емоції в собі, а тут ви їх виплеснете наружу. Начнуть ваші всі кризові такі ситуації відходити, проблеми у вас почнуть вирішуватися, відходити, оця чорна полоса почне від вас, і прийде добра світла полоса на вашу сторону. У вас тоді все буде все добре, гарно, гармонія, в когось, можливо, буде шанс сім'ю свою створити, в когось просто, якщо були якісь конфліктні ситуації, то обов'язково примиритися. Всі трудності вони почнуть від вас відступати. Це, звичайно, не в одну секунду буде. Но іменно в середині місяця у вас от буде якийсь такий толчок, який дасть вам от покращення ваших питань, ваших дій, ваших рішень і всіх ваших проблем.
Наступна карта на середину місяця. Це вісімка жезлів, яка вказує на швидкість, на такий бурний, активний розвиток подій, досить швидкі події. От якось так середина місяця у вас просто пролетить. Ви не вспінете озирнутися, як уже буде кінець місяця. Досить якісь будуть новини, можливо, якісь поїздки, досить такий буде активний період у вас, що гарні якісь новини, звістки, яких ви давно очікували. Досить так бистро воно все пройде. От, можливо, ви на щось вже і не сподівалися, а тут раз і все вирішиться. Бистро вирішиться. Наступна карта. Випадає старший аркан повішений. Ну, повішений вказує, що незважаючи на все покращення, от у вас буде якийсь все ж таки застій. Чи, можливо, у вас настрій такий буде. От не потрібно доводити себе до тих періодів і тих ситуацій, щоб бути в такому стані от підвищеного. Ви можете трошечки покапризничати, подепресувати, але це недовго. Один день. Трошечки от побули в такому стані і виходимо з нього і йдемо далі. У вас багато цілей. Вам потрібно бути активними і досягати всіх своїх цілей. А не потрібно отут депресувати. Депресії вони нікого до гарного не доводили. Трошечки можете покапризувати, помедитуйте, відпочиньте і вперед добиватися всіх своїх цілей. І наступна карта випадає старший аркан Верховна Жриця, яка вказує, що, можливо, якісь тайни є навколо вас. Можливо, у вас така робота, яка буде зв'язана з якимись таємницями. А можливо, якісь на роботі конфлікти будуть проти вас, хтось буде вести. Тут головне, можливо, вдома якісь таємниці є. От в цій карті, от ви відчуваєте, що це є, і ви хочете це вирішити. І карта вказує, щоб ви з цього стану виходили і просто прислухалися по цій карті до свого, із повішеного виходили, і по жриці ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу і до свого серця. І вас приведе ваша інтуїція туди, куди потрібно, туди, де ви знайдете вірні рішення на всі свої відповіді. Наступна карта.
На середину місяця випадає старший аркан зірка. Дивіться, яка значна для вас буде середина місяця. У вас тут випадає три старших аркана, один з яких повішений, який вказує на якісь кризові такі моменти в житті, з яких вам потрібно виходити, прислухатись до своєї інтуїції, повірити в себе по карті зірка, в свої можливості, в свій талант, повірити, що ви все можете всього досягнути, і потім по цій же ж зірочці ви зможете добитися всього, що ви хотіли, ваші бажання здійсняться. От ваша інтуїція вас, якщо ви прислухаєтесь до неї, приведе вас до вірного, у вірному напрямку вона вас приведе, на той шлях вас наставить, де, ступивши на який ви доб'єтеся успіху і ваші бажання здійсняться. Головне, от прислухайтеся до інтуїції, що вона вам говорить. І так, середина місяця, тепер кінець місяця. В кінці місяця випадає семірка жезлів. Ну, семірка жезлів вказує, що ви будете оборонятися, захищати свої інтереси, будете відстоювати. Можливо, десь будуть якісь конфлікти з конкурентами, де ви будете відстоювати свої права і щось комусь доказувати. Головне, ця карта вказує, щоб ви не потрібно недооцінювати свого ворога. Його потрібно зважити, якими він плюсами, а якими мінусами на той чи інший період владіє, і використати це в своїй боротьбі, у своїх цілях, для покращення свого майбутнього. Наступна карта. Карта вісімка кубків, карта змін, карта відходу. От ви досить такими активними змінами зіткнетеся в кінці місяця. Для цього вам потрібно, щоб ви там з цими змінами, які на вас чекають, для того, щоб ви там добилися успіху, вам потрібно змінити свої погляди на життя, можливо, свої цілі, а можливо, і свій життєвий маршрут. І також вам вісімка кубків вказує, щоб ви попіклувалися про свої фінанси, про свій фінансовий стан. От лишнього не витрачали і подумали про майбутнє. Для того, що вам в майбутньому потрібно будуть ті чи інші кошти. І що от не потрібно буде їх в кінці місяця так прям витрачати.
Наступна карта — Король мечів. Король мечів вказує, що у ваше життя досить будуть зміни прийдуть, і ті зміни для вас будуть досить такими непоганими. Якісь будуть важливі переговори, якісь можливе підписання документів, також можливе в когось і підвищення по кар'єрній сходинці. Десь таки ви будете досить активно проявляти, такі будете лідерські качества якісь. Тут головна карта вам вказує, щоб ви не були занадто жорстокими до людей, які вас оточують. От це саме головне. Тому що все буде у вас вдаватися, але люди почнуть від вас відвертатися і, скоріше за все, це буде вас засмучувати. От цього вам не потрібно. От будьте трошки добрішими. Наступна карта. Паж мечів, який вказує знову ж таки на якісь конфліктні ситуації, на якусь критику в вашу сторону. Але ви тут не приймайте її так занадто емоційно і не вступайте ні в які конфлікти. Візьміть із цієї критики якісь плюси для себе, якийсь урок із цієї критики для себе візьміть. І не встрягайте ні в які конфлікти. От головне, не встрягайте. От особливо зараз це нікому зараз не потрібно, оцих конфліктних всіх ситуацій. Ось тут ви будете відстоювати свої права, свої ідеї. Тут ви будете, скоріш за все, з конкурентами якимись конфліктувати. А отут можуть бути якісь конфліктні ситуації іменно або в родині, або в сім'ї, да? Або з друзями, або просто в колективі, з яким вам потрібно далі буде працювати. І от цього вам точно не потрібно. Тут відстоюйте. Можливо, якщо вдасться якихось гострих моментів обійти, обійдіть їх. Тут обов'язково боріться і відстоюйте свої права. А тут краще не потрібно оцих вам гострих моментів, їх краще обминати стороною, обходити стороною. І наступна карта — шестірка жезлів. Карта вказує, що у вас все вдасться. От всі оці ваші ідеї, всі оці ваші цілі, які ви собі ставили, все, чого ви досягти хотіли, от в початку місяця, всі собі цілі, всі свої перспективи, які ви собі намалювали, ви обов'язково отримаєте перемогу, радість і щастя. Но ви це отримаєте все завдяки от всім людям, які вас будуть оточувати. Головне, не будьте до ними жорстокими. От поділіться з ними оцею перемогою, отою радістю, якою ви отримаєте. Можливо, з друзями відсвяткуйте щось, або ж з родиною. От просто вірте в себе, Де потрібно, відстоюйте свої думки, де, можливо, от по пажу мечів, де, можливо, просто уникніть конфліктів, прислухайтесь до своєї інтуїції, не хандріть, виходьте з цього стану повішеного, не будьте в ньому, воно вам не потрібно. І тоді ви, незважаючи на всі оці негаразди, на всі оці можливі якісь проблеми, які у вас виникали на протязі всього місяця, ви всі свої плани, які запланували по тузу мечів, ви завершите досить прекрасно. Ви обов'язково в кінці місяці отримаєте перемогу і успіх. Тож бажаю вам прекрасного місяця, не конфліктуйте, прислухайтесь до своєї інтуїції і у вас все вдасться. Гарного місяця, дякую, підписуйтесь на мій канал, поставте лайки, до побачення.